Урядовці країн Європи та керманичі міжнародних інституцій коментують ухвалення нових санкцій проти Росії. І, зокрема, у Твіттері. Давайте подивимось.
Президент Європейської ради Герман Ван Ромпей на своїй офіційній сторінці утримується від коментарів, а лише лаконічно констатує: уряд прийняв подальші обмежувальні заходи проти Росії. Прем'єр-міністр Фінляндії Олександр Стубб у свою чергу займає позицію призупинення будь-яких санкцій щодо Російської Федерації. Само собою зрозуміло, що Фінляндія підтримує загальну лінію Є С з російськими санкціями. Сподіваюся, що події в Україні налагодяться якнайшвидше, а санкцій не буде потрібно. Польський політик, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський песимістично посилається на англомовний щотижневик «Економіст». Сумна реальність така: Володимир Путін перемагає в Україні. Захід повинен твердо підготувати себе до тривалої боротьби.
Партнер показу торговельна марка ем ем Сіс.
Про те, як ухвалювалися нові санкції та їхні наслідки для режиму Кремля, будемо обговорювати з першим послом України в Російській Федерації Володимиром Крижанівським. Пане Володимире, доброго вам ранку. Рада вас вітати у нашій студії. Скажіть, ось особисто для вас стало несподіванкою позиція Фінляндії щодо ось нових санкцій?
Абсолютно ні. Ви розумієте, треба розуміти, що колись Росія майже, ну, майже чуть не перемогла Фінляндію в тридцять дев'ятому сороковому році. Після цього Фінляндія багато років і перемогла Росію.
Так.
Тобто величезна, дуже велика частка експорту Фінляндії орієнтована на Росію. І тому будь-які коливання в Росії дуже болісно відбиваються на Фінляндії. Фінляндія, ну, як то кажуть, шукає будь-який привід і думає, ну, може, можна зіскочити, начебто там вже не вбивають щодня один одного і там не стріляють, начебто. <clears throat> Кажуть, хоча ми знаємо, що стріляють, хоча ми знаємо, що готується до подальшого.
Так.
І тому Фінляндія, зрозуміло, хотіла би якимось чином зменшити дію, до певної міри здемпфувати щодо себе. Але, тим не менше, вони ж, врешті-решт, вони не підуть проти своїх партнерів по Європейському Союзу, проти своїх партнерів по Балтійському морю, тобто проти, в першу чергу, Естонії, з якими у них дуже, теж дуже тісні зв'язки.
Так. Ну, ось у Фінляндії навіть є така партія, яка називається «Істинні фіни», яка просуває ідею об'єднання з Росією, так? Наскільки взагалі проросійські настрої сьогодні впливові в країнах Європи?
Ну, почекайте, ну Фінляндія ж нормальна країна, ну там ідіотів вже теж є певна кількість. От вони об'єднані в цій партії.
В цю партію?
Так. Ну тому, ну я не, не будем, зрозуміло, це, це не ідіоти, але проплачені люди, які тим не менше можуть, ну не всі ж там Маннергейми, Є і гірші, є квіслінги.
О, як ви взагалі оцінюєте ось цей новий пакет санкцій і наскільки він болючий для Росії, якщо його порівняти із попереднім? З попереднім?
Ви розумієте, всі ці санкції, зрозуміло, не впливають зразу, не впливають негайно, але поступове накопичення їх буде призводити до досить суттєвих результатів. Давайте навіть не санкції. Зверніть увагу, бренд, нафта Брент зіскочила на дев'яносто дев'ять доларів, а себто нафта Юралс зіскочила взагалі до дев'яноста двох десь. Тобто, а розрахований бюджет Росії був на суттєво більшу цифру, ніж сто доларів за барель нафту.
Так.
А часто густо газ продається, прив'язуючись до вартості нафти, ну, як було у нас, зокрема. Тому для них це дуже болісно. Всі ці речі, вони в сумі накладають певний відбиток. Вони ж не дарма все-таки пішли. Вони ж так хочуть, зрозуміло, поставити нас, просто поставити нас на коліна, розчавити нас. Але, ви бачите, приходиться. Приходиться до певної міри відступати дещо назад.
Ну ось Росія вже е, оголосила і заявила про санкції у відповідь, так, і це ще більше може вплинути на позицію деяких європейських країн, так, щодо доцільності подальшого економічного тиску на Росію, як ви вважаєте?
Ну, давайте говорити так. Був такий гарний байкар російський, ну, хоча всі вони драли, з Езопа і Лафонтен. Лафонтен і Крилов, але там, пам'ятаєте, ай моська, знать она сильна, що лает на слона. Ну, давайте говорити, що таке російський ринок? Це одна одинадцята європейського ринку, ну, одна десята.
Так.
Це десять відсотків всього європейського ринку. Ну, зменшиться на три відсотки. Це не так страшно все-таки. Це болюче. Це, розумієте, точково буде діяти на певні компанії в Європі, але точково, але на деякі, але не на всю Європу. Тому, зрозуміло, Європа витримає, а тим більше наш партнер через оке-, через за океаном дуже і дуже не хоче, щоб Росія довела, що вона може зробити все, що завгодно, якщо захоче.
Так. Ну, як ви вважаєте, знову ж таки, хто, на вашу думку, Росія чи Європейський Союз більше постраждає від цієї війни санкцій? Ну, продовжуючи нашу розмову,
Ну, просто навіть дивно. Ну, це абсолютно, це настільки дивне питання, це очевидно.
це очевидно?
Ну, як може постраждати от рівноцінно сто відсотків і десять відсотків? Якщо у ста відсотків забрати два відсотки, це буде одна п'ята. Якщо, якщо у ста відсотків забрати два відсотки, це буде одна п'ятдесята. А якщо десять відсотків забрати два відсотки, це буде одна п'ята. Розумієте? Тому втрати Росії набагато серйозніші, ніж втрати ніж втрати Європи.
Тобто підстав боятися російських санкцій абсолютно. Як ви вважаєте, на яку реакцію і допомогу Євросоюзу, НАТО та США Україна може розраховувати у разі такої вже повномасштабної російської агресії? На чию допомогу?
Ну, боронь Боже, ну, ну, ну не буде повномасштабно, я впевнений, тому що ну вони, ну,
Ну, ми ж розглядаємо усі варіанти. Тобто давайте тоді, ось, наприклад, якщо ми говоримо про так,
гіпотетично, дуже тяжко нам буде, неймовірно тяжко. Нам буде в першу чергу погано, Росії буде дуже погано, Європа витримає, але вони, а я, я думаю, що Сполучені Штати і Європа підуть на ще більш рішучі кроки, особливо це в галузі банківського бізнесу і таке інше.
хто нам зможе допомогти найбільше?
Ну просто вони можуть перестати, ну, зроблять все для того, щоб рубль був не конвертований, з тим, щоб не отримувалися кредити і таке інше.
Так.
Ну, для Росії буде дуже боляче, дуже, дуже боляче.
Ось глава українського уряду Арсеній Яценюк, так він заявив, що наголосив, що незважаючи на мирний план, не можна допустити ситуацію, коли світ повернеться до такої форми, що ну, справа, як завжди, продовжується, життя, продовжуємо свої справи і забули би про ті конфлікти, які є. Як, як до цього не допустити, як ви вважаєте?
То, ну, як не допустити? Треба робити те, що зараз робиться. Тобто робити все можливе, щоб перемир'я перетворилось, перетворилось в мир. Але не за рахунок того, що ми, хтось спробує нас поставити на коліна.
Що найперше треба робити? Це риторичне запитання.
Найперше, треба намагатись робити все можливе для того, щоб ми разом з нашими європейськими і заокеанськими партнерами не дали Росії зробити те, чого вона хотіла би.
Ви,
Тобто робити, домовлятися, домовлятися, домовлятися весь час, але стояти на своєму.
Ви як фахівець в цьому, в цьому питанні, як ви взагалі оцінюєте ефективність дипломатичних зусиль України, так? І на чому, можливо, треба зробити якийсь більший акцент?
Ну, дипломатія це, розумієте, це, ну, це такий, такий стиль, такий метод, який дозволяє робити, перемагати без жодної кулі, без жодного снаряду.
Так.
І тому треба робити, давайте говорити, великі дипломати добивались дуже багатьох, дуже багато. І, і я думаю, що ми змогли би. Я пам'ятаю тільки один раз, колись, коли було рішення, коли було рішення Верховного Совета Росії щодо Криму, ми подали жалобу в Раду безпеки.
Так.
Я пам'ятаю, як американський посол казав мені, ну ви робите дурницю, ну Росія право, має право вето. Ну, ну вам не треба цього робити. Ну для чого ви це зробили? Через місяць Я зустрів його, кажу: "Ну що?" Він мені відсказав: "Ви знаєте, у вас є хороший дипломат". Цим хорошим дипломатом був Борис Тарасюк, якому вдалося за дуже короткий час добитися того, що було прийнято не рішення Ради безпеки, але заява голови Ради безпеки про те, що він вважає те, що робить Росія і говорить Росія про Севастополь і Крим, недопустимим і ганебним.
Просто давайте тоді повторимо, на чому ж нам треба зробити акцент от станом на сьогодні в цих дипломатичних розв'язаннях цієї проблеми.
На чому робити акцент? На тому, що головний акцент треба робити на тому, щоб припинити, припинити, ем, припинити ну, вогонь.
Так.
І друге, надзвичайно важливо, щоб жодним чином не конституювати Л Н Р Д Н Р.
Так.
Це частина України, яка хотіла би мати, і ми, можливо, могли би дати певні якісь, ну, попуски для цих територій, але чисто, можливо, податковій галузі. А можливо, дійсно їм треба буде піднімати зараз, тому що вони добре понарозбивали місцевий промисловість, місцеві інфраструктуру, і їм треба допомагати. Але не їм, а тим людям, які там живуть. І тому треба робити все можливе для того, щоб домовлятися.
І я вам вдячна за такий оптимістичний прогноз цієї ситуації, тобто не будемо боятися ми російських санкцій. Наразі я вам дякую за цю розмову, дякую, що до нас завітали.
Добре.